Вітаю вас! Знову в ефірі історична програма «Дорогами християнства». І я, її ведучий Віталій Кривой, щиро радий нашій черговій зустрічі. Запрошую вас у нову, цікаву подорож сторінками минулого. У історичній науці щодо різних сторін культури степових народів склалося немало неперевірених стереотипів. У численних розвідках та монографіях їм відведена неприваблива роль руйнівної сили кордонів Давньоруської держави. Більше того, в уяві деяких науковців вони постають як татаро-монголи за зовнішністю і язичники за релігією. Літописці називають їх поганими, безбожними, нехристями, чорновірцями. А яку ж віру сповідували степові народи, які прожили поряд з Київською Руссю близько 2 століть? Розгорнуту відповідь на це запитання спробують нам сьогодні дати Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту, та Коваль Богдан, релігієзнавець, дослідник історії середньовіччя. Я радий вітати вас, Віталій, Богдан, у нашій студії.
Вітаю.
Вітаємо.
Отже, об'єктом нашого сьогоднішнього дослідження буде віра, яку сповідували степові народи. Але, як зазвичай, перед нашими роздумами ми маємо можливість разом з глядачами переглянути історичну довідку.
Більшість вчених стверджує, що вірування половців мало чим відрізнялось від язичницьких переконань інших народів степу. Серед гунів було поширене поклоніння сонцю і місяцю. Гузи вірили у чарівні властивості каменів, киргизи – гір, кимаки – річок. Втім, про релігію власне половців немає чітких даних у писемних джерелах. Тому при дослідженні доводиться спиратися на археологічний матеріал. Наприклад, половецький поховальний обряд відрізняється деякими цікавими рисами. Поруч із покійником закопується туша його бойового коня або ставиться опудало з його шкіри, набитої соломою. Кінь, звичайно, осідланий, а померлий споряджений всім необхідним в уявний похід – зброєю, прикрасами, казанком для приготування їжі. Після виконання цих ритуалів могилу засипали і споруджували над нею земляний курган. На основі таких знахідок роблять висновок, що половці мали певні уявлення про потойбічний світ, який здавався їм, скоріш за все, прямим продовженням звичайного. Ще одна загадка – атрибуція так званих камінних баб. Ці кам'яні статуї поширені по всій степовій зоні, і їх створення приписують саме половцям.
Гійом де Рубрук, чернець-францисканець, відомий мандрівник 13 століття, пов'язував створення статуй із культом померлих. Комани, так називали на заході половців, споруджують померлому статую, звернену обличчям до сходу, і вона нібито тримає перед пупком чашу. Цікаво, що такі статуї стояли, звичайно, на степових роздоріжжях. Тому багато хто впевнено говорить про те, що культ предків був головною складовою релігійних переконань половців. Але є й такі історичні свідчення, які говорять про значне поширення серед половців християнства.
Отже, шановні експерти, як ми чули з вами в історичній довідці, багато степових народів, ну а саме й половців, звинувачують у тому, що вони були язичниками. Що ви можете нам розказати про прояви язичництва у половців, саме, зокрема, коли ми говоримо про них?
Робота історика, і особливо історика, який займається археологією, дуже нагадує криміналістику.
Саме в чому?
Коли залишаються певні артефакти, певні речі, які залишило по собі населення тієї території, яка вивчається, і по ним вже відновлюють релігію, віру, певні ідеали і так далі.
Угу.
Справа в тому, що в писемних джерелах, як уже говорилось в історичній довідці, точної, чітких даних про віру половців немає. Про те, що вони були язичники, не написано прямо.
Угу. Чому ж тоді думка, що вони язичники?
Ось, але лише на основі якихось матеріальних свідчень, на основі поховального обряду, про який знову ж говорилося в історичній довідці, на основі того, що знаходять кам'яні баби і думають, що це предмети поклоніння, що це ідоли, це певні святилища.
Угу. Ідоли. Угу. Угу.
Звичайно, є такі моменти, які дозволяють говорити про чи поширеність культу предків, чи певний такий тотемізм.
Угу.
Дуже цікавий епізод, коли хан Боняк перед вирішальною битвою, це описано в такому документі, як «Слово у полку Ігореві», іде за стан і виє по вовчі.
Угу.
Тобто він якби з роду, і тотемом якого був вовк, і здійснює такий певний магічний шаманський ритуал.
Угу. Ритуал якийсь? Угу.
Але ж знову таки, це такі поодинокі випадки, по яким важко загальну картину скласти, що от вони були язичниками і ніякі релігії більше в їх середовищі не приймались і не поширювались. І ми сьогодні будемо цілу передачу говорити, що язичників там таки було не зовсім багато, а переважали, домінували зовсім
Угу. Угу.
Дуже цікава є цитата,
інші релігії.
Угу.
яку пише відомий католицький такий місіонер, посланець Папи Римського в ставку тих, кого ми називаємо монголо-татари, хоча хочу ще раз нагадати, що монголо-татарами називали їх в Європі, називали їх куманами, або половцями, або кипчаками.
Угу.
Це все одна й та сама назва, верніше, різні назви одного й того самого народу. Половці, кипчаки, кумани.
Культурного етносу. Угу.
І Рубрук, Гільйом де Рубрук в книзі «Подорож у східній країні» пише: «Кумани насипають великий пагорб над покійними, так само, як робили їхні предки, сармати чи скіфи. Я бачив одного недавно померлого, біля якого вони повісили на високих жердинах 16 шкур коней, по 4 з кожної сторони світу. І вони поставили перед ним для пиття кумис, для їжі м'ясо, хоч і говорили про нього, що він був охрещений». Тому, якщо прочитати першу частину цієї цитати, то наче язичника якогось похоронили, а читаємо, що то він був охрещений. Ви знаєте, якщо зараз ми візьмемо обряди сучасних християн, то невідомо, як їх назвати.
А як такі обряди поховання?
Язичниками, обряди поховання, наприклад. Що так само перед померлими ставлять їжу, обід приносять їм, начебто там душі приходять.
Угу.
То хто вони зараз є? Чомусь ніхто сучасних християн язичниками так сміливо не називає і не пише про то в книжках.
Угу.
А Рубрук пише чітко, він був охрещений, цей куман, але от хоронили його за допомогою кургана, бо ці...
Отаких
Старого якогось
Да, так.
обряд, да?
традиційного обряду певних архаїчних пережитків.
Який зберігся. Деякі дослідники історії говорять про те, що тенгріанство це було сповідною релігією. Що це таке от було у половців?
Бог Тенгрі – це, по-перше, монотеїзм. Це вони всі згоджуються, що оці кумани і потім монголо-татари, вони були монотеїстами, поклонялися одному Богові.
Угу. Один. Теїстичний. Угу.
Але це тенгріанство не якась така цікава релігія, яка є в уяві істориків, не підтверджена ніякими документами, ніякими фактичними знахідками, тільки книжна така релігія, яка спеціально десь створена для монголо-татарів. А чому це створено? Щоб якраз ту релігію, яка була серед них поширена, а саме несторіанство або східне християнство, не підконтрольне західному європейському християнству.
Угу. Угу.
Саме це християнство намагається затьмарити, десь так, ну, утворивши це тенгріанство. Тенгріанство не мало ні споруд церковних, нічого. А несторіанська церква при дворах ханів, при дворах Чингісхана була.
Тобто ви хочете сказати, що несторіанство це був один із проявів різновиду християнства у половців?
Це така загальна назва східного християнства, яке не можна їх уособити в якусь певну таку ідеологічну форму.
Ну, ви сказали за ханів. Це в половецьких ханів?
Да, так, в половецьких ханів чи
Це був найбільш поширений варіант християнства, бо серед них були і інші напрями, серед них так
були інші напрямки.
Які, наприклад?
ходили західні католицькі місіонери, тобто немало серед половців було і католиків.
І мусульмани так само,
Угу.
Ось, і мусульмани були, і іудеї.
і євреї.
Угу. Вони приходили, да?
Вони були, віру цю розділяли.
Ага.
Половці розділяли віри різних.
Можливо, ті, хто жили ближче до Кавказу, можливо, там монофізитські впливи якісь були. Наразі несторіанство,
Вірменські, так, абсолютно, абсолютно.
Угу, угу.
монофізитство важко розрізнити.
Угу. А якими були шляхи ось розповсюдження християнства саме серед половців? Завдяки чому і як проникало християнство?
Перше, що необхідно відмітити, це, скажімо так, війни і наслідок цього полонені. Полонені християни, які попадали в полон, вони безумовно розповсюджували вістку.
Яких вони забирали? Угу.
Друге – це шлюби.
Ми знаходимо велику кількість шлюбів між християнськими, скажімо, державами Грузії, Русі, наприклад, із половцями.
Угу. Угу.
І коли одружувалися, наприклад, половецька княжна із руським князем, ні в жодному літописі не описано факт її хрещення, що от її перед одруженням охрещували.
Угу. Угу. Угу.
Коли Володимир одружується на візантійську принцесу, то його хрестять.
Так.
А тут ніхто нікого не хрестить.
Угу.
Вінчання описано про те, що вона вже християнка, ця жінка.
Тобто це наводить на роздуми? Угу. Ну, ми можемо припустити так, да?
Так. Потім купці приносили туди, ну, свої вістки. Про це є багато описів. Католицькі були, мусульманські купці, які...
Є десь якісь документи, які розповідають про це?
Да, про це, ну, це безліч, не вистачить нам передачі читати описи купецьких подорожей різних конфесій.
Угу.
Католицькі місії, мусульманські місії, несторіанські купці, які контролювали шовковий шлях. Це були також
Угу. Навіть так.
Цікаво, що саме купці – це найосвіченіші люди, найосвіченіший такий прошарок тогочасного суспільства, що бували в
чумаки.
Угу.
різних країнах, що були знайомі з різними культурами. І саме купці, вони виступають носіями християнства, ось цього народного християнства, там чи то несторіанство, чи то, але оцієї істинної біблійної віри, і вони її носять з собою по всіх містах мандрівок.
Так.
Так само, якщо ми звернемося вже пізніше до європейської історії, я сподіваюся, в наступних передачах, ті ж само вальденці, вони виросли із купців, із купецького руху, ті ж само альбігойці,
Угу. Угу.
І поширювали
так само
Угу.
писання за допомогою
богоміли в Болгарії. Купці – це були такий прошарок
Та їм просто можливість.
місіонери.
суспільства, які були носіями народного християнства і поширювали серед усіх людей, з якими вони спілкувалися.
Угу.
Так само і серед половців.
Ви вже декілька разів сказали, ну, слово прозвучало, несторіанство. Розкажіть, будь ласка, що саме ви маєте на увазі, коли ви кажете несторіанство? І як взагалі несторіанство поширювалось серед половців?
Ну, те несторіанство, яке було поширене серед степових народів, саме те несторіанство, воно було біблійною вірою у всій її чистоті.
Ага. Ага.
Несторіанські священики визнавали тільки два таїнства, та й то чи називали їх таїнствами – це хрещення і причастя.
Угу.
От, тобто, що для умов степу фактично більше воно нічого було і не потрібно.
Ну, угу. Не обтяжує.
І ось є цікаві свідчення про те, що ось ці кам'яні баби, про які вже в історичній довідці згадувалося, і про які я перед тим недавно згадував, що це є свідчення не язичництва половців, а є альтернативна теорія, яку пропонує дослідник Володимир Половець у своїй статті «Половці і релігія».
Угу.
Доказом поширення християнства серед половців, пише він, ряд вчених вважає скульптури кам'яних баб, в руках яких знаходилася посудина, чаша. Я прошу звернути увагу на зображення цих кам'яних баб.
Угу.
От, до нашого часу збереглося багато таких статуй, і незмінний атрибут більшості з них – це в руках чаша, що нагадує про
В руках. Угу.
І
Євхаристію, та книга або згорток, що
книга.
Угу.
про несторіанське вчення, тобто про чистоту вчення.
Угу.
Ось таким одна із версій тлумачення, чому
Це одна із версій, якби чому вони є. <laughs> Ага.
будували ці статуї. Цікаво розібрати про самі ці статуї, що це кам'яна баба, що це означає. Саме слово «баба» в перекладі з тюркського «баба», «бабай», можливо, в такому варіанті, це отець, батько.
Угу.
Батько.
Угу.
Тобто це зображення, ну, певне таке зображення отця, так, який пропонує людям там
Отця, який тримає. Угу.
Слово і чашу.
слово і чашу.
Угу.
Я прошу увагу звернути на карту, де показано ареал поширення несторіанства. Він просто величезний. Рут Такер, автор відомої книги «Історія місіонерського движення», в якій описує історію всіх місіонерських християнських рухів за 2000 років історії християнства, вона пише, що це була сама місіонерська церква з усіх можливих, яка досягла найбільшого успіху.
Угу.
Її ареал поширився від Сірії на заході аж до Японії, Китаю, Філіппін, Індонезії на сході.
Угу. Аж туди дійшли місіонери.
Тобто всі азіатські країни були охоплені. І їхній розквіт приходиться саме на 10, 11, 12, 13 століття. Це епоха розквіту несторіанства.
Угу.
І ми читаємо Гумільова Леоніда, який в книзі «Пошуки вигаданого царства» стверджує, що для половців було характерне християнство, представлене в його степовому варіанті, несторіанстві.
Лев Гумільов.
І, наприклад, <clears throat> такий вчений Нікітін, він в книзі «Лебеді Великої степі», це він має на увазі саме половців, пише: така релігія, саме релігія несторіанців, проста і зрозуміла, знаходила постійний відгук у душах кочівників.
Угу.
Тому не треба пояснювати, чому пошуки доказів християнства половців, які не шанували навіть Христа, іконам не поклонялися, а вони книгу, Біблію ставили на перше місце, в цілому приречені на невдачу.
Тобто неможливо знайти, да, зображень.
Тому що ніяких таких речових...
Угу.
Ці кам'яні баби, вони не є такими об'єктами десь поклоніння чи що, вони скоріше є певними символами передачі вістки.
Відображення того. Угу.
Це якщо слідувати цій версії.
Нагадування. Подібно до того, як будували каплички при дорогах, де людина могла помолитися, де
Угу. Зрозуміло, да.
Їм не потрібно було якісь
згадати про Бога.
Нагадування певне було.
спеціальні храми, вони не поклонялися Христу, як, ну, зображенню Христа.
Угу. Угу. Добре, ми
До речі, що цікаво, що саме несторіанські хрести, в них були хрести, але вони не як об'єкти поклоніння.
Угу.
На цвинтарях десь їх зображили.
Угу.
Саме несторіанські хрести є на кельтські хрести і несторіанські хрести. Про кельтське християнство ми говорили раніше.
Раніше.
Несторіанські хрести є в величезній кількості на дуже невеликій кількості знищених, на жаль, козацьких цвинтарів. На козацьких могилах зображені несторіанські хрести, які є свідченням саме тієї форми християнства.
Дякую, Віталій. Ми зробимо невеличку паузу. Глядачі дорогі, ми повернемося знову через декілька хвилин до нашої студії.
В ефірі програма «Дорогами християнства». І сьогодні ми говоримо про вірування половців. Виявляється, серед них були християни, і немало. Про це розповідають нам Віталій Нероба та Богдан Коваль. Приєднуйтесь до нашої розмови. Якщо у вас є запитання до наших експертів, або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви зможете ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Ми повертаємось до нашої розмови, шановні експерти. Про несторіанство ми вже почули, про те, що це релігія, яка підходила для народів степу. А що ви можете сказати про успіхи католиків-місіонерів на цій території? Будь ласка.
Католики також починають цікавитися східними справами, і цікаво, що вони навіть утверджують так звану єпископію Команія, коли ще там навіть немає приходу, от уже ось цей дикий степ, великий половецький степ, вони вже називають своєю архієпіскопією і засилають туди місіонерів із метою набрати собі послідовників саме віри західного обряду.
Ну, організувати це.
Перші такі спроби, звичайно, були стосовно печенігів, десь у X столітті за часів князя Володимира.
Угу.
Проповідник Бруно Кверфуртський їздив із спеціальною місією до печенігів, намагався навернути їх у латинську віру, але печеніги зовсім не сприйняли його.
Угу. І який був його результат?
Буквально декілька людей він хрестив і повернувся із ні з чим.
Печеніги не
Коли вже католики зрозуміли, що така тактика не діє, коли прямо посилаєш місіонерів, то вони їх взяли через торгівлю, через
Угу.
купцям.
купців.
Угу.
Наприклад, один із мандрівників, Джованні де Плано Карпіні, коли відправлявся із дипломатичною місією на ось ці землі Команії, на
Рубрука.
Угу.
Половецький степ, то він зустрічав по дорозі багатьох купців, які разом із тим, що займалися торгівлею, розповсюджували католицьку віру.
Угу.
Про це знову-таки згадує Володимир Половець у своїй статті «Половці і релігія».
Угу.
Про це ми дізнаємося зі звіту посла Папи Римського Джованні Плано Карпіні про дипломатичну місію до монгольського імператора Гуюкхана. Купці-католики, зазначає він, переважно італійці, їздили до Києва через Половецький степ у своїх повсякденних справах. Під час далекої подорожі Плано Карпіні зустрічав купців-католиків, серед яких були Михайло Генуезький, Варфоломій, Мануїл Венецький, Яков Реверій, Ніколо Пізанський, Марк, Генріх, Іона Вазій, Петро Пасхамі та інші.
Угу. Тобто вони мали якби і торгувати, і проповідувати, да?
Тобто, так, вже сам перелік цих імен вражає, тому що це не поодинокі випадки, не просто по одному місіонеру їздили, а ось таким чином намагалися взяти степові народи через це.
Ну, яким був результат? Який був результат такої діяльності?
Можливо, результат, що саме в католицтво навернулося небагато половців, але принаймні вони здобули серед них своїх друзів. Тому що як уже половці приїжджали в так званий цивілізований схід, коли вони вимушені були там пересунутися у Угорщину, коли вони попадали на терени Західної Європи, то в них уже через тих купців були наработані певні дипломатичні зв'язки.
Угу. Угу.
І вони приймали католицизм там.
Тобто, якщо навіть половці на території степу залишалися у своїй вірі, то принаймні вони готові були діяти на користь інтересів католицизму.
Коли вони переїздили, так? Да? Угу. А є випадки якісь історичні, коли вони діяли на користь, ну, друзів своїх з західного світу?
Якщо об'єднати всі відомості про віру половців, тому що їх цитувати, ну, буде багато всього.
Угу. Угу.
Я прошу увагу звернути на карту, яку ви бачите, ареал поширення половців і на певні області, де показано впливи різних конфесій. То за, скажімо, за душі або за віру цих людей боролись різні конфесії. Цей іслам в його такій, скажімо, більш арабсько-мамелюцькій формі.
Наприклад, хто ще? Угу.
Мамелюки – то є половці, які жили в Азії, на території Близького Сходу.
Угу.
Єгипет, Сірія, сучасна Йорданія, Ліван, Ірак. Така мамелюцька форма ісламу, азійська форма ісламу. Друга форма ісламу, яка була поширена серед, і вона була поширена серед половців, які жили на території, скажімо так, Кавказу північно, на території Казахстану, Волги, ну, в оцих краях.
Це інший іслам.
Це іслам так такий був.
Угу.
Потім інший вплив – це серед печенігів форма ісламу такого богомільського, болгарського, якогось слов'янського такого ісламу, або пізніше відомо як іслам ордену Бекташі, який був державною релігією в Османській імперії, який дуже відрізнявся від сучасного ісламу, який по-іншому відносився до Біблії, по-іншому відносився до культури, взагалі до людства.
Угу.
То інша форма ісламу.
Угу.
Далі був дуже поширений така, не то що сам католицизм, а як були група половців, які позитивно відносились до католиків і завжди були в союзі з католиками. Це половці, відомі нам Боняка, Тугорхана, половці сучасної лівобережної України, так званої південно-східної України, скоріше, і половці південної Росії сучасної, Дону, особливо донських областей.
Угу. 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 Угу.
Також були половці, які підтримувались монофізитства, які були навернені місіонерами з Вірменії. І дуже часто, коли в нас пишуть вірменин, насправді це означає половця.
Угу.
Коли в нас пишуть, наприклад, агарянин, я зараз приведу, ну, хоча б одну цитату, як в нас називається.
А чому так?
В житті, значить, одному описується, в літописі описується, як були християни продані. Автор цього життя, єпископ Володимир Суздальський Симон, уточнює, що взяли християн з Русі, і цього одного з них ченця по імені Євстратій, він був пленен безбожними агарянами. В іншому ж варіанті цього ж літопису написано половцями.
Тобто один варіант пише половець, другий агаряни.
Можемо співставити, да? Ага.
Що таке агаряни? Ще в інші літописи пишуть ізмаїльтяни. Це є мусульмани. І частина половців взагалі називається сарацинами або сорочанами, в літописах так пишуть. А сорочани або сарацини – це є назва мусульман, загальна назва мусульман.
Угу.
Були вірменами, знову повторюю, були частина прихильниками Візантійської православної церкви. Тобто різні. Хтось був язичником, хтось поєднував ці всі релігії. Не можна однозначно говорити про половців як єдину таку, один народ, одна релігія.
В силу, да, і одна релігія.
Такого не було. Там була боротьба за людські душі.
Угу.
І краюгольним камнем цього питання було відношення до Біблії, так як і зараз є.
Угу. Це можу сказати, що дехто з них і мав віру таку, як мали в Київській Русі. Ну, це вплив був в тих народів, які поруч проживали, і в тому числі і слав'ян, які жили тут.
Абсолютно, так. Да.
Звичайно, безумовно, це свідчить навіть про певну спільність віри.
Угу.
От, тому що багато є випадків про те, що руські князі брали за себе половецьких хатунь. Хатунь вони так називали дівчат із княжого роду.
Угу.
Цікаво, що менше випадків, коли половці брали за себе руських.
Угу.
Тобто вони
Навпаки.
Але й так і є.
не настільки охотно давали, але ну, це буквально поодинокі. Але що цікаво, від цих шлюбів, можливо, <laughs> від цих шлюбів народжувалися діти, яким давали цілком от слов'янські імена.
А може не такі гарні були вони.
І в літописах ми зустрічаємо такі парадокси, як, наприклад, Юрій Кончакович, як, наприклад, тобто, коли ім'я руське, а
Угу. <laughs> Кончак, да, а по батькові.
По батькові.
по батькові половецьке.
Угу. Угу.
Тобто це свідчить про спільність традицій, про спільність духовного, культурного простору.
Угу. Ну, підсумовуючи якби нашу розмову, я хотів би вас запитати, яка все ж таки світоглядна позиція або концепція характерна для степових народів? Що більше бачать вони як ідеал? Ми говоримо сьогодні.
Я хотів би привести так званий апокрифічний лист половця Івана Смери до князя Великого Володимира.
Угу.
Багато хто його ставить під сумнів, мов то невідомо, що то за пам'ятка, але наразі, що в нас відомості про хрещення Володимира є тільки в повісті временних літ. Так само, як
Угу. Хронології якісь.
ця пам'ятка, вона є пам'яткою 16 століття, тобто 1500-х років, десь за 200 років після описаних подій, в якому описано лист половця Івана Смери до князя Великого Володимира.
Угу.
Він написаний був болгарською мовою, і сюжет апокрифу він нагадує легенду про прийняття Володимиром християнства, як до нього різні там люди приходили.
Угу. Приходили різні посли.
І от він в цьому змаганні послів залучає Івана Смеру, лікаря і ритора царя. І він посилає його, щоб він вивчив різні віри.
Угу.
І от він, поїхавши в Олександрію, Знаходить там групу людей, істинних християн, стає їхнім прибічником, оцей половець, да?
Угу.
І він дуже цікаво пише за їхню віру. Він залишається з ними і пише князю лист з розповіддю про цих людей і конкретним наміром повернути на їхній бік Володимира, князя Володимира. І яка віра, от цей половець, конкретний представник цього народу, він виражає, говорить, що в молитовних будинках цих людей немає ніяких ідолів, а лише столи і лави.
Так, так.
Далі він пише, ці віруючі досліджують все письмо закону собі на спасіння.
Угу.
Хочу ці слова підкреслити.
Угу.
Досліджують письмо закону собі на спасіння. Вони вимагають водне хрещення для дорослих, а не тільки для дітей. Для духовного переродження особи. Він говорить, я вже відроджений у них водою і духом. Цей елемент, до речі, становив характерну особливість різноманітних так званих єресій європейських, богомілів, альбігойців, вальденців.
Ну, як біблійний момент, да. Ну.
І оці моменти, вони мають лави, столи для чого? Для богослуження, де вивчають Святе Письмо. І оці слова хочу повторити.
Угу.
Досліджують все письмо закону, все письмо, як старий, так і новий заповіт, собі на спасіння.
Ну, це вже погляд, ну, більш протестантського спрямування, те, що у даному листі озвучується.
І це саме те, що стосується половців, дуже цікава згадка. Тому, говорячи про віру, скоріше в них було дві віри.
Угу.
Не так багато вір. Є дві віри насправді. Одна Бога ставить на перше місце і досліджує все письмо закону на спасіння.
Угу.
А інша ставить на перше місце ритуали й обряди.
Добре, дякую вам. На відміну від поширеної думки, що степові народи залишились у пітьмі язичництва, після сьогоднішньої розмови ми можемо з упевненістю сказати: християнство серед них таки було. Половці контактували з різними державами, були знайомі з багатьма світоглядними системами і, звичайно, не могли не бути знайомі з благою вісткою. І як у всіх суспільствах того часу, релігійна палітра степовиків була представлена широким спектром напрямів і сповідань. Окрім різних християнських течій, там були ще й прихильники ісламу і іудаїзму, і ми ще раз переконуємося у тому, що для кожного народу Бог робить зрозумілим шлях спасіння. Віталію, Богдане, ми щиро дякуємо вам за ваше цікаве дослідження, за новий погляд на речі, які, можливо, нам здавалося, знаємо. А вас, мої глядачі, я запрошую неодмінно приєднатися до нас у наступній передачі, де ми впишемо печенігів і половців в європейський контекст. Вам цікаво знати, який зв'язок між історією Великого Степу і історією хрестових походів? Дивіться наступну передачу. Я ж, Віталій Кривой, прощаюся з вами. Всього найкращого, до наступної зустрічі.